Менше тижня до Великодня. Ви уже наповну готуєтесь зустрічати світле Господнє Воскресіння. Тоді подбайте про те, щоб ваш кошечок вирізнявся з-поміж інших, і прикрасьте його хендмейдом. Минулого тижня ви мали нагоду дізнатися, як зробити пташку з тканини.
Сьогодні поговоримо про пташечок, про великодніх пташечок. Зазвичай на Великдень наші пращури, ну і до цього часу, звичайно, прикрашають свої оселі. І от одним із таких, скажімо, сучасною мовою декорів були пташечки. Ну і, мабуть, із тканини такі пташечки-мотанки теж робили, тому що мотанки робили ляльки. І з маленького клаптика завжди можна ще щось. Жінка, вона така істота, що вона фантазує завжди, і для своїх діток вона, звичайно, щось ще вигадувала. Будете робити зараз пташечки.
Давайте спробуємо.
Так. Клаптики.
Три.
Головне, треба замотати щільно. Це такий самий такий момент трошечки складніший. Треба дуже туго мотати, щоб воно потім не злізло. Бо діти, от, наприклад, вони не можуть туго, треба допомагати.
Зараз перевіримо, чи я виросла.
А ми так, чи виросла. І отак от його ну, сюди. Цим вузьким до... О, так.
Пташечки.
Пташечки.
Сьогодні ж ми з пані Галиною разом виготовимо пташку-витинанку, яка теж може прикрасити до свят вашу домівку чи великодню корзинку. Не перемикайте.
Повертаючись до витинанок, напевно, через радянську владу, так, в нас щось асоціюється, ну, принаймні в мене так асоціюється, що витинанка – це щось тільки таке зимове, так? Ну, що там сніжинки, бо сніжинки прикрашають.
Ну так, більше сніжинки, так.
Але в нас, виявляється, є глибока традиція в історії, так, що робити великодні витинанки.
Так. Просто спробувала. Я думаю, що я вирізала ті і більші ті писанки, ну, не писанки, витинанкові писанки. А потім думаю, давай спробую їх наклеїти. І ось тут я вже дійсно там з кольорами трошки побачила. Тут я всі, наприклад, то я взагалі поєднала, бачите, і сучасний ніби кардмейкінг. Ось тут взагалі з декупажем. Це ж серветка, ось оця така великодні серветки, от ті, що ми на стіл кладемо.
Слухайте, то воно то людини нічого не пропадає.
Так, і я взяла туди, це ж сучасні оті ножі, які вирізають вибійки, що користуються ті, хто захоплюється листівками. Спочатку такими листівками звичайними захопилася, що мені не дуже вони пішли, думаю, попробую ще з цим. І поєднала з цим, і воно прекрасно і сучасне виглядає.
По-моєму, і головне, що воно в одному екземплярі.
Так, це велика цінність.
Так, ну.
Мені здається, що людині було б дуже приємно, якщо привітати когось чи рідних, чи друзів зі святом такою великоднього.
Ну. І також назбиралося такі, і перед кожним святом ще назбирується. Ось той великий такий, то я вже його удосконалювала, він у мене кілька разів додавався, що це велика та писанка. От і таке.
Ну, ви поєднуєте так всі свої захоплення і лялечки ви прикрашаєте.
Так, лялечка там, так.
Так? Мені здається, взагалі, що зараз би мало дуже активно розвиватися це мистецтво і повертатися з історії через те, що зараз в українців дуже багато рідних і друзів живуть за кордоном.
Так. За кордоном.
А як ви мотиви придумуєте? Ви берете от листочок паперу чи олівчиком малюєте?
Залежно що. Я, наприклад, як закладинки роблю, то я не малюю. От. Писанки, ну коли як, часом щось собі трошки там накидаю, а воно вже коли починаєш витинати, вже воно само собою хочеться. Я вже потім розгорнула, і в більшості в кінці розгортаю, і там дивлюся, ага, там ще підрізати, там можна ще трошки ажурніше зробити. Ну, рідко. Ну, якщо взяти оцю, наприклад, ну, тут я нічого не малювала. То тут як склала вдвоє, там вже пробувала, різала, потім ага, підклала, взяла другу червону так само. Ага, так собі тільки так трошечки уявляю, що там має бути пусто, там має просвічувати колір. І так в основному такі от маленькі речі в більшості не малюю. А вже от великі, от там в мене от стоять оці витинанки, то я на виставку давала, от, то там я вже промальовую такі, ну, більш ті крупніші деталі, а ті деталі, ці маленькі, то вже там дивлюся, щоб підмалювати, щось вирізати, ще щоб ножниці гарні були. Поки що вирізаємо отак, як є, по тому контуру.
То для того треба взяти просто будь-який А4 листочок.
Так, А4 листочок, кольоровий можна, він був у мене такий, бо який був. Ось, це так, це, ну, всі різні, бачите.
До речі, в кого, як в мене проблеми з малюванням, то можна знайти трафарет в інтернеті і роздрукувати.
Так, до речі, я готую, але от не знаю, чи там така пташка є. Я готую книжку зараз, віддала видавництво про витинанку. Має бути, так що ще, ми ще, думаю, зустрінемося.
О, бачите? Тому, та я теж так думаю, тому або в інтернет, або чекайте на книжечку пані Галини.
<laughs> Так, ну, не знаю.
Будуть у вас авторські, кращі, таких ні в кого не буде.
От тільки не знаю, чи там, як та пташку давала, чи ні, але таке всяке різне. Ну, десь заготовочок, ну, десь 10-12 я зробила. Бо я вважаю, що кожен має собі сам своє творити. Ну, то як зразок. Тому що в книжці, звичайно, папір буде зовсім не той.
Так, правильно.
О, а для кожної витинанки треба свій відповідний папір. Ну що, так, поїхали.
З якої сторони? Неважливо.
Просто так, вирізаємо поки що по контуру, що потім приміряємо, що воно там вийде в нас.
У мене отут кінчик, його так кінчиком вирізати.
Так, виріжте. А якщо його не треба, потім зріжете. То все в процесі.
Угу. От ще от по контуру я ще розумію. Але от коли...
От я вам зараз покажу. Ви казали, що ви не справитеся з витинанкою.
Зараз і подивимося.
Так?
Так, по контуру, то, в принципі, витинанки завжди так ніби як не то, що за правилами, а краще, якщо є дрібні деталі, там дірочки, то їх спочатку ті дрібненькі повирізати. Отут особливо дрібних я не малювала, то можна...
А я от, до речі, от завжди цікаво, а як всередині? От як?
От зараз я вам покажу. Там є один маленький секретик. Я про нього в книжці теж писала. От.
Мгм.
Це якраз та помилка, яку роблять. Я чому написала? Тому що в більшості, хто не вміє ще або бере перший раз витинати, коли починає оті прорізи всякі робити, то він робить так, вони тоді неохайні. Оцих пташечок то я все малюю на око. Часом вона товстіша вийде, часом довша, така як качка, то, ну, яка виходить. А потім вже на ходу дивлюсь.
Ну, ви ж не кажете, яку ви пташечку вирізаєте?
Не знаю. Ні, от так, яка от ріжеться, яка намалювалася. Ну, вони якісь більше, мені щось здається, всі якихось на ремезів більше похожі. Бо, наприклад, той великодній голуб, то його роблять, так, як він називається, ну, і ще жайворонком називали, на писанці, до писанки приклеюються ці крила отакі витяті і з тіста, потім голівка, там шия, і підвішувалися знову ж таки на...
Мгм. Мгм.
Така вийшла штучка.
Ну, ви так справились швидко, але у вас рука надбита.
Пташечка. Ну так, ось така заготовочка.
Мгм. А я от дивлюся, я з такою маленькою порцією не можу, а часом такі величезні.
А Іра, отаку можна це відрізати, цей кусок. Так, і не мучитися.
Ага, от так.
О.
А такі найбільші по об'єму, ви які робили витинанки?
От більше трошки за оці, що стоять на цьому.
Ну, це такі, слухайте, там.
Це велике, так.
Але там теж таке, один можна невдалий рух і вже все зіпсувало.
І все, можна викидати. Так, так. Буває такі, що моменти, що трошки можна поправити, але в більшості це треба дуже слідкувати. Ну, оці в мене вони симетричні такі, от, вдвоє складно. А ще іноді буває так, що деякі елементи складаю там восьмеро, якщо хочеться.
Мгм.
Такі більш сюжетні там, наприклад. Робила до цього, до Лесі Українки, лісову пісню зробила дві.
Мгм.
Франка, Малий Мирон. Але її лишила, з музею ще не забрала, вони там робили виставку. То цей пан Володимир сказав, дав мені завдання, каже, зробіть. Ну, на ті твори, що мені подобаються, то я так тоді хочу.
Подобається, то у вас натхнення надходить, тоді ви працюєте.
Так, так. Так, але це вже така робота, там треба малювати більше, такий сюжет.
Угу.
І читаю там, наприклад, читаю Лесю Українку опис, так, читаю опис, наприклад, там той епізод, де Лукаш грає на сопілці, де вони ото в лісі зустрічаються.
Ну, там вже така художня робота серйозна. Угу.
Я то все перечитала ще раз, собі уявила, і тоді починаєш малювати. О, чи там є русалка ця польова.
Тож треба прочитати, яка вона була, щоб її собі уявити. Тому що в плані цікаво це міфи. О, класно. Є, тепер робимо маленькі деталі.
Є. От з маленькими деталями.
Значить, от з маленькими, значить, ми не втикаємо ножниці біля лінії, а тут десь в серединці, і потім йдемо до лінії.
Угу.
Доходимо до лінії, далі вже по контуру вона тоді буде акуратненька. І далі вже по контуру ріжемо. Це вже така філігранна робота. Я не люблю, в мене є ніж спеціальний, деякі майстри ріжуть цими ножами.
Угу.
Ну, я деякі витинанки теж там дещо там я прорізала, робила там такі, наприклад, для свічки такі плафони, скажімо, чи як би назвати, я робила.
Угу. Ага.
То там я ножем, тому що папір такий цупкіший вже йде.
Ну так там.
Його ножицями, по-перше, вдвоє не складеш, а часом треба, щоб було симетрично. О, я маю таку дошку спеціально для різання, ну, на ній різати.
Угу.
Пише, що самовідновлюється. Ну, поки що слідів на ній не видно, я вже її випробувала. Ну, це була моя мрія теж. Ну, в таких майстринь всякі є такі маленькі божевільні мрії. То ножниці там якісь там особливі. <laughs>
Головне, що ці мрії можна здійснити.
Так.
Що ж, довирізали ми наших пташечок. От вийшла така мережевна птиця.
Згорточка, так, і складаємо. Так, зараз ми її тут трошечки розпрасуємо, так?
На тулубі, так?
Так. Крильця загнемо в різні боки. Тако. Так. Туди, де отак як складаю, ніби назад склала, і отак. Оце воно у нас має бути. Так. Так. Тепер оцей такий виступ. Значить, зараз нам треба буде склеїти дзьобик до дзьобика, а в серединку класти ось оцей виступ. Отак. Сюди запихаємо, і потім ми його розправимо. Його можна і приклеїти, в принципі, залежно якої він довжини. А можна просто довше, більше клею намастити, воно просто буде запхати туди. Так, зараз я намащу клеєм, потім Іра.
Угу.
Так. Так, з цього боку і з цього. Забагато теж туди треба. Так, серединку запихаємо. Так, ну якщо діти будуть робити, то тут батьки мають їм допомогти.
Угу.
Тому що трошки складніше. Так.
Нам треба голову, верхню частину голови ставити, так?
Так, тако по краю. Навіть не цілий, а десь отак, подивитися, по скільки там.
І ще знизу чуть, так?
Так, ще трошки, ага.
Ой, ти голову зараз.
Так, а ну, так однаково. О, а тут, в принципі, в цьому, у вашій викройці, то що можна буде... Так, добре. Ще трошки, може, Іра, тут, ну, це.
До горла.
Угу, так. Так, і тут ми ще можемо ось що зробити. У нас тут ще й такий виступ гарненький. Воно буде надійніше. Отут ще з трьох боків І тепер ми візьмемо його склеїмо.
Так, треба, щоб люди бачили.
Ага. Так. Дзьобик до дзьобика. І тут ось цю штуку ми туди зараз запхаємо.
Кінчик, так, такий у нас буде грудка.
Так.
Угу.
Я намастила. Так, зараз. Це такі трошки складніші моменти, але...
То вже треба з професіоналом працювати.
Так, то вже... Так, вирізати.
Мені пощастило. <laughs>
Так. Воно трошки притримаємо. Тут, там воно тримається, тут трошки притримати. Там по-різному виходить. Та, ой, а де моя? А, це моя.
Ой-ой-ой.
<laughs> Полетіла.
Летить, так, у нас пташечки вже летять, бачите?
Так. О.
Ми працюємо.
А ззаді так само загинаємо сюди цей хвостик. О, і ми склеїмо ось оці два хвостики там.
Отак всередину.
О, так, ось оце з цим склеїмо. Так, оці, так, оці такі хвостички в нас.
Тіло.
А той він потім загнеться і він собі буде вільно так висіти. Тобто ми тільки кінчики фактично.
Хвостиком, так?
Так. Так. Ага, там воно ще на дні клей. Угу. О, і склеїли. Краще, а ну, Іра, напевно, ні, краще, напевно, буде так, щоб воно потім візьмемо так. Так буде краще.
Угу.
Так. Є. Тепер треба акуратно тут залізти. Так, і ще я зараз своє приклею. І така вже пташечка.
Дивіться, яка пташечка з яким хвостом, крильцем.
Ну, кожного разу виходить різні.
Сюди ставите писанку і маєте окрасу для столу, для кошика.
Можна писанку поставити, або взяти її можна на ниточку і підвісити. Вона теж дуже гарна тоді, коли вітерець такий сквознячок.
Вона літає. Літає пташечка.
О, треба в мене. Так, в мене відклеїлося, зараз ще своє.
Перетворилась ведуча на велику дитину. Пташечка в мене літає тут.
Ну, ми всі великі діти.
Так.
Це дуже добре залишатися в дитинстві.
Хвостик трошки загнав.
Можна загнути, о, так от собі, так. Тут його, ну, собі, що там, чи туди, чи туди.
Угу.
То вже
Може, отак. Бо то хвостик.
буде так, у мене буде такий. О!
О.
І туди можна покласти, беремо нашу писаночку. О, така дивіться, класна писанка. Це писанка з Черкас, до речі, у нас.
О.
Так, а це моя. <laughs> Це вперше я пробувала.
О, бачите, я відчувала.
<laughs> Так, і все.
Дивіться, яка краса.
Ой, а можна зробити таку пташечку, вона простіша, вдвоє складається, вирізається сама пташечка, прорізи робимо, крильця запихаємо.
І ще така є.
І так, або така, так.
Вони такі горобчики.
Ці горобчики, так. А отут всерединці можна гармошечку таку приклеїти, щоб вона тоді така була Теж об'ємніше стояла собі. Отакі у нас теж.
Думаю, прекрасна, прекрасна ідея для прикрашення, наприклад, дитячого кошика навіть можна поставити, тому що якщо...
Так, можна і в кошик навіть підвісити. Якщо взяти тут ще дірочки зробити, можна на ниточки підвісити гарно. Отакі от такі гарні пташечки
Краса. Ну що, дякую вам, пані Галина. Тернополянам показали, як можна прикрасити будинок чи квартиру до Великодня.
до Великодня.
Так, головне, щоб було бажання, а креативність, я думаю, ідеї в кожного є свої ідеї багато. Тому нашим глядачам дякую, що нас дивилися. Це була програма «Артерія». Зустрінемось за тиждень.
І вам всіх дякую і гарних свят прийдешніх. <laughs> Дякую, Вір.